Ми з Ларою зайшли, тут на, на сотці є така кафешечка, де десерти. Десерти, кава, чай. І я такого ще не бачила. Ну, ми взяли собі по смаколику, знаєте, це мені як перед в'їздом на закриття, так сказати, мого відпочинку. Взяли собі по шматочку такого торта. А це у мене, це не сік, ні, це чай. Він гарячий, обліпиховий чай. Це мені принесли в такому стакані. Лара кава, боже, з яким сердечком. А там ще, он, диви, яка в тебе фіндіклюшечка маленька є. Бачила збоку? Угу. О, такий. Ящика такого, в общем, я не бачила. Що? А, цукерня. Цукерня називається. От у них такі серветочки їхні. А просто почався трошки дощик на вулиці, і ми сховалися <laughs> з'їсти смаколика. Медичний університет який шикарний. І ратуша Івано-Франківська. О, така цікава конструкція у неї на чотири сторони світу. Вон там люди ходять наверху. Ні, не хо. Ось ближче. Ратуша. Дивіться, там що, неправильно час показує? п'ятнадцять минут шостого? А зараз п'ятнадцять п'ятдесят чотири взагалі-то. Така погода сьогодні. Площа ринок. Такі будиночки. Хмари. Дощик накрапає. Ні. Взагалі не збиралася нічого знімати. Але ж хіба тут можна нічого не знімати?
Дощики, там, бачите, ми під дощем без парасольок ходимо. Угу. Яка прикольна. Найстаріша церква Івано-Франківська. А, митрополит Андрей Шептицький. Отак. А це така найстаріша баня у Франківську. О, з яким Нептуном, з русалками. А вона й досі працює? Да? Ми прийшли до бастіону. Він розташований в центральній частині міста, на місці колишніх фортечних укріплень Станіславова. Місто ж Івано-Франківськ раніше був Станіславів. Бастіони зводили ще в сімнадцятому столітті як частина потужної оборонної системи міста, яке було, ну, справжньою фортецею. До наших днів збереглася лише невеличка частина цих укріплень, а саме навколо них створили сучасний культурно-розважальний комплекс. Його відкрили в дві тисячі, комплекс відкрили в дві тисячі десятому році як арт-центр. Ми зараз зайдемо, подивимося. Там є і е, галереї, крамнички, виставкові зали. В общем, концерти проводять, літературні вечори. А тут, в внутрішньому дворику бастіона, влаштовують часто арт-ярмарки, де можна придбати вироби місцевих майстрів. І тут оце ж залишилася частина старої стіни, ну, яку ми можемо побачити на власні очі. От так гарно. А, це те, що я вам розповідала. Всякі магазинчики з вишиванками. Дивіться, які гарні вишиванки. І тут їх так багато різних є. Також є прям якась галерея картин. Є кафешечки, є магазинчики. Ось така карта України. Прикольно. О, Черкаси. Бачу Черкаси. Класна карта України. Це такий бастіон.
А тут є зменшена копія ратуші. Ну, це бачите, що я вам казала, що вона на чотири сторони виходить ратуша. І оглядовий майданчик, на який я сьогодні, та ну по дощу не схотілося. Вироби всякі. М? Це металічне все. Да, лампа така вообще. Світильник такий. Цікаво. Багато, великий вибір дуже вишиванок тут. Прям дуже багато. Намиста. Які он гарні червоні. Ну і багато сувенірів всяких. Магазинчики, магазинчики, магазинчики. Вокзал, паровоз і знову дорога. Ми вже чекаємо, коли відкриють. Буду їхати додому. Добрий ранок, Україно. Я вже е, проїхали ми Київ зранку сьогодні, і я залишилась в купе сама. Всі вийшли, я одна, сижу, попиваю чайок. Це мій отакий подільський з м'ятою, це мій улюблений чай в Укрзалізниці. Я його завжди собі замовляю. І хотіла показати вам, ви знаєте, такий вагон класний, вообще такий новий. О, я колись один раз їздила в такому, а це другий раз мені повезло. Він настільки був новий, що воно... Ой, яка краса! Ой, не встигла вам показати, що в нього навіть колеса ще пофарбовані, він зовсім новий-новий. <clears throat> Велюрові такі сидіння, що дуже зручно, бо не ковзає матрас. Полички такі, ось бачите, ну такий, я ж кажу, видно, що новесенький. Е, скло чисте, <laughs> що можна знімати. І е, дуже класно, знаєте, біля кожного, е, біля кожної людини, ось бачите, поличка для телефону і розеточка. І чисті скрізь вікна, що класно. Дай Бог, щоб у нас всі вагони в Укрзалізниці були саме такі, а, а, а не виключення. Знаєте, бо в моєму цьому составі тільки один вагон такий. От, і <clears throat> я просто коли брала квитки, то я ж брала, щоб був оцей один вагон з кондиціонуванням. І я оце його взяла. Ну, хоча зараз не жарко і кондиціонер тут і не потрібний. Так що їдемо їдем додому. Ну, зараз вісім нуль чотири, а я прибуду в половину два, першої, наче, половину, чи половину дванадцятої, треба хоч подивитися. Тому їду. Змінилися у мене краєвиди на безкрайні поля. Ось такі безкрайні, безкрайні поля. Це кукуруза, то кукуруза, то пшениця, то ще щось, то соняшники. Наша центральна Україна багата на землі, багата на такі поля. Вже я майже приїхала. Вже ми проїхали Смілу і зараз вже прямий відрізок до Черкас. Скільки зараз ось у нас одинадцять нуль три, а в одинадцять тридцять я повинна бути вже на місці. У нас такі ліси соснові і березові всякі. Вже я майже дома.
Ну що, <laughs> з приїздом мене, я вже вдома. Я вже вдома, заперла свій чумайдан. Фух. Але це у мене не відпочинок. Е, в смислі, я хоч я й вдома, у мене ще на сьогодні заплановано багато справ. Мені зараз треба швиденько побігти, купити <clears throat> витяжку для кухні, тому що мені вже телефонували робітники, ті, що роблять кухню, що треба. Е, тому потім мені треба, прийшла посилка з TEMU, треба забрати, вірніше, там дві в одній прийшли посилки з TEMU, треба забрати. Треба сходити в магазин, <clears throat> купити продукти. Е, і на півшосту, зараз дванадцять нуль три, я вже вдома, і на півшосту у мене ще клієнтка, а щось треба ще й наготувати на завтра їсти, тому що тепер у мене вже Деня кожний ранок, як і в прошлому році, в нього друга зміна, тому, тому треба ще щось і наготувати, і валізу розібрати. В общем, у мене ще на сьогодні дуже-дуже багато справ. Хух. Але вже вдома все. Але, знаєте, дуже, дуже гарний вагон був, прямо такий класний, що <laughs> не хотілося з нього й виходити. Оце б всі такі вагони були. Дуже класний, взагалі дуже зручний. Дуже зручний вагон. Не такий, знаєте, що вже не дочекаєшся, коли з нього вийдеш, а навпаки, дуже приємно в ньому їхати. Ой, тому я зараз швиденько, мені треба годинник поставити на зарядку, зараз швиденько розкидаю валізу, розберу трохи і побіжу, побіжу все купляти. Так що, let's go <laughs> далі. Вийшла я на вулицю і дивіться, як в нас, мене не було десять днів, як все змінилося. У нас вже прям така осінь-осінь. От, так дуже кидається в очі в порівнянні з Закарпаттям. Прям дивіться, каштани всі рижі, все вже осінь-осінь.
Ну, а я зараз йду, заберу е, посилочку. В общем, все зразу одним махом. Правда, не знаю, вдруг там дуже витяжка вала велика, що я, може, все не дотягну. Ой, коротше, буду дивитися зараз. Прибігла я вже додому, посилку притягнула і витяжку притягнула. Зараз швиденько робимо розпаковку <laughs> і все. В магазин вже не заходила. До речі, ви знаєте, я вчора, ми коли з Ларою пішли гулять по Франківську, я кажу, не хочу вже знімати. Я скільки не знімала вже Франківську, вже ж там була скільки раз багатенько. Говорю, не буду знімати, просто хочу сама погуляти, знаєте, для себе погулять, подивитися. А то так не виходить. <laughs> Просто рука тягнеться за камерою, щось знімати, те, що я не бачила, новеньке ще. Тому і вийшло, що трошки я ще й Франківського познімала, трошки дороги вам познімала. Ну і тепер вже я вдома. Фух, боже, я бігом-бігом, а тут жарко. Приїхала додому, воно не стільки жарко, парить, парить, наче як перед дощем. Так, скажу зразу, багатенько я замовляла тут собі для роботи, тому вам, мабуть, буде не цікаво, <clears throat> бо кое-що тут замовляла для роботи. От. І це в мене тут прийшло дві посилки зразу. А, це я замовила таку втірку для нігтиків. Потім тут позамовляла ось якісь кольори. Їх тут багатенько. Так, три, це щось баночка ще. В общем, якісь кольори, це буду потім уже викрашувати, дивитися, що тут до чого. Я ж кажу, така швиденька розпаковка, бо ще мені в магазин йти. Це кремчик, кремчик з розою, з трояндовим маслом. Крем для обличчя з трояндовим маслом. Трояндове масло є е, омолоджуючим, тому це дуже гарно. Так, що тут ще є? Так, сюди викладаю все. Ще тут коробочки. Так, ага, це я собі замовила новий, новий е, ремінець для годинника. Тому що мій вже такий, він, знаєте, зачовганий, такий якийсь негарний вже. І я його чим тільки не пробувала чистити, і нічого не виходить. І я замовила собі такий інший. Випадай.
От. А сьогодні в потязі у мене впав оцей телефон, що я на нього знімаю, і розбився чехол. Коротше, треба ще чехол новий. Отакий, дивіться. З отакими фіндіклюшками, бачите? З отакими. Ну, на ручки отак буде. Ну так, да, наче сим- симпатично. Бо в мене вже він дуже грязний. Так що отакий до, до годинника замовила собі ремінець. Так, коробочка. Коро... Ага, це я замовила ще один фільтр для води для мами. Бо мамі теж хочу зробити воду, щоб була привозна вода. Тому замовила фільтр. О, трошки інший, ніж той, що у мене. Ну, принцип один і той же. Отакий біленький. Кнопочку нажав та й, та й все. Не знаю, поки в мене працює, все нормально, я ним довольна. Так, фільтр для водички. Щось іще велика коробочка. Не знаю, щось таке торохтить. Мені кажуть, ой, на що стільки замовляти, як не помниш. Ну, аби це я замовила одну річ, то я б, знаєте, помнила. А як у мене буває таке, що йде п'ять посилок, і яка з них прийшла, і що там ті посилки, думаєте, що я помню? Ні, звісно. А, це я, от я зразу тільки відкрила, я зразу згадала, що я, що я замовляла. Це я замовила отакий набор маленьких форми для запікання. Знаєте, от, бо у мене всі великі, а от мені великі не треба. А тут дві отакі антипригарні формочки. От запікать, там хлібчик випікать, там, ну, хоч, хоч що хочеш. Да? От, от такі дві маленькі формочки. Вони теж були там щось по знижці по гарній. Думаю, треба замовити. От, і я оце їх взяла собі отакі, вони в комплекті йшли дві штучки. От, ну що в мене, ну, та дуже здорова форма, і отож виходить тоді хлібчик дуже такий, знаєте, низенький. Так, це теж, це теж по роботі, я ж кажу, багато чого по роботі. Замовила наборчик, протестимо. А, тут гірлачки, гірлачки і ще й магнітик. Магнітик у мене свій є, ну ладно. В общем, коробочка з гірлаками. Попробуємо, що воно. Так, ще що.
Це я замовила масло для масажу, теж трояндове масло для масажу обличчя. Думала, що поїду ж на Новий рік і буду робити там масаж обличчя у Романа. А Роман, оказується, уїжджає додому. Це ж вони ж були як переселенці, і буде їхати туди, хоч у них там і дуже жарко, але буде їхати туди. О, тому, тому, значить, буду сама робити масаж обличчя із цим маслом. М, яке воно пахуче. Бачите, таке трояндове масло, дуже пахне. Воно навіть трояндове масло дуже гарно, якщо е, навіть просто мазати обличчя, от, воно дуже гарне від, від морщинок, від всього. Зараз ось я на ручки перевірю, як воно гарно вбирається чи ні. Чи воно таке сугубо для масажа-масажа, яке потім треба прибирати. Ой, духи, я говорю, такий аромат, або можна так було через камеру передати, дуже класно пахне. Так, ну це теж ще тут всякі банулечки, прибанулечки. А, ну це я теж брала, це теж трояндовий крем, це я брала на подарунок, тому що, тому що тут у мене скоро день, ну не в мене день народження, це я брала отакий комплект на подарунок для обличчя трояндове, а це для ручок крем трояндовий. Це я не буду розкривати. А, і мило трояндове, це теж я брала на подарунок, щоб отакий був комплект. Отак, оце і все. Все, швиденько вам все показала. От, і треба йти це викидати. І треба мені йти в магазин. Треба йти, це все на мусорку зразу. Треба йти в магазин, купляти продукти та готувати. Знаєте, я, мабуть, закінчу зараз це відео, вам трошки розпаковку зробила. Е, вже не буду, тому що в мене, знаєте, як відео, я тоді дуже витрачаю час на відео, ну, щоб я не торопилась, не цей. От, якби все вам показала, додому доїхала, все добре. <laughs> Але не розслабляйтесь, скоро у нас буде ще одна подорож. <laughs> От, і І, і все. І я буду собі займатися справами, а ми вже зустрінемося з вами. Ну, не знаю, як я трошки відпрацюю людей, от тоді зустрінемося з вами. Як буде якась можливість, буду щось знімати. Все, з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього найкращого. Я вдома, все в порядку. М, масло майже вибралося добре. Це добре. Аромат шикарний. Е, так що е, все добре зі мною. Дай Бог, щоб і у вас все було добре. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую і обнімаю.